Друзі, зважаючи на вашу цікавість до альтернативних замінників дорогих павербанків, я вирішив зняти відео і показати, яким чином ми можемо зекономити якихось грошей на нашій боротьбі із блекаутом. Отже, до складу нашого альтернативного джерела живлення входить, власне, акумулятор автомобільний, тобто джерело постійної напруги. Цей акумулятор має характеристики 12 вольт, 300 Ах і 850 А сила тока. Це звичайний автомобільний акумулятор, можна брати більше, можна менше, в залежності від вашого гаманця і від потреби в електриці, яку вам необхідно буде отримувати в момент блекауту. Другою важливою складовою нашого гаджета буде зарядний пристрій, який допоможе зарядити акумулятор, коли він вичерпається. Цей пристрій складається із штекера, який ми вмикаємо в розетку, і двох конекторів, якими ми під'єднуємо до акумулятора. І третя складова – це, власне, наш інвертор, про який ми з вами вже говорили і який став приводом для цього відео. Це інвертор-перетворювач постійної напруги в змінну напругу. Тобто інвертор бере із акумулятора постійну напругу 12 вольт і перетворює її на 220, яку ми потім можемо використовувати. Як це працює? Спочатку покажемо, яким чином ми заряджаємо акумулятор. Беремо наш зарядний пристрій, під'єднуємо червоний кабель, знаходимо на акумуляторі плюс і мінус, вони підписані завжди. Червоний кабель до плюса, чорний кабель до мінуса. Як бачимо, на табло показано рівень зарядженості акумулятора. Тепер ми просто беремо і вмикаємо його в розетку, яка під'єднана до електрики. І, як бачимо, загорівся наш індикатор зарядки і показує, що акумулятор заряджається. Після того, коли він повністю зарядиться, лампочка буде зелена, бочечка буде повна. Ось таким чином акумулятор наш заряджається. Коли він зарядиться, індикатор буде показувати повну зарядку. Від'єднуємо.
Насправді все не складно, якщо освоїти ці прості рухи. І далі ми під'єднуємо тепер інвертор. Інвертор у нас вже зібраний. Червоний кабель до плюса, чорний кабель до мінуса. І точно таким же чином ми цей інвертор під'єднуємо до акумулятора. Червоний кабель до плюса, чорний кабель до мінуса. Не навпаки, інакше буде коротке замикання і наш інвертор просто згорить. Інвертор під'єднаний до акумулятора. Тепер ми його вмикаємо. Загорілась зелена лампочка, це означає, що інвертор працює і видає живлення. Перевіряємо. Під'єднуємо гаджет на USB, лампочка горить, тобто інвертор працює. Перевіримо тепер, яким же чином він видає напругу для більш серйозних гаджетів. Вмикаємо в розетку штекер наш і вмикаємо, наприклад, монітор. Монітор загорівся, тобто інвертор працює. Далі вмикаємо настільну лампу. Лампа світить. Прибор працює. Якщо ви хочете перевірити паралельно ступінь зарядженості акумулятора, ви червоний кабель під'єднуєте до червоного конектора, чорний до чорного і бачите рівень зарядженості нашого акумулятора. Він буде, звичайно, знижуватися, поки ми користуємося іншими джерелами живлення. Ось, власне, комплект, який ви зараз бачите, і є замінником Bluetti або EcoFlow. Ціни будуть вказані в описі, тобто ви можете для себе скласти економіку. Звертаю вашу увагу, що ніяким чином при включеному акумуляторі не можна вмикати інвертор у діючу розетку, яка під'єднана до постійного живлення електричного. Тільки коли живлення вимкнуте, ви під'єднуєте окрему переноску і в цю окрему переноску вмикаєте різні прибори. Інакше не можна. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що цей інвертор не потягне ні праску, ні холодильник, ні морозилку, ні кондиціонер, ні обігрівач. Він орієнтований тільки на маленькі, слабенькі гаджети, такі як монітор, телевізор, комп'ютер, ноутбук і так далі, настільна лампа. <coughs> Якщо ви будете підключати до нього потужні прилади, він просто згорить.
Також не можна вмикати інвертор, не рекомендую я особисто вмикати інвертор в розетки постійної напруги, вірніше в розетки, які у вас в кімнаті, коли вимкнули світло, для того, щоб начебто роздати електрику на всю кімнату, на всю квартиру. Цього робити не потрібно, бо рано чи пізно ви можете нарватися на коротке замикання і таким чином спалити інвертор і спалити собі проводку в хаті. Тому під'єднали інвертор, до інвертора переноску і в переноску вмикайте все, що вам потрібно.